Доброго дня, шановні учні 8 класу. Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер 1. Тема лабораторної роботи – вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Мета – ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра, визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою в результаті змішування води різної температури, порівняти результати. Для того, щоб нам виконати лабораторну роботу, нам необхідне обладнання: мірний циліндр, термометр, посудина з гарячою і холодною водою, калориметр і серветки. Що стосується калориметра, то з конструкцією самого калориметра ви ознайомитесь безпосередньо у відео, на якому показано хід виконання експерименту і отримані значення при вимірюваннях. І там ви побачите, що собою представляє даний пристрій. Перед виконанням нашої лабораторної роботи необхідно виконати певні пункти, а саме прочитати теоретичні відомості, ознайомитися із тим, що ж необхідно нам виміряти, що ж необхідно розрахувати. І теоретичні відомості ви можете знайти в підручнику. Теоретичні відомості ви можете знайти у бланку, який буде прикріплений до вашого завдання в Google класі. І в цьому документі розписано тема, мета обладнання, теоретичні відомості і хід наших дій при уже виконанні розрахунків і записі результатів. Тому до цього документа ми ще повернемося, коли будемо розглядати, яким чином ми будемо фіксувати і вже давати результати на перевірку, тому до цього документа ми ще повернемося. Повертаємося до самої роботи. Що необхідно іще пригадати нам і що полегшить нам виконання роботи, це те, що таке є стан теплової рівноваги. Це питання розглядалося, коли йшла мова про температуру, про вимірювання температури, про характеристики теплового стану. І, зокрема, коли ми говорили про контакт тіл з різною температурою, то той момент, коли їхні температури зрівняються, називається саме станом теплової рівноваги, тому що гаряче тіло частину енергії віддасть, холодне цю енергію отримає, і цей процес буде тривати доти, доки їхні температури не зрівняються, або ж говорять, що вони досягнули стану теплової рівноваги. І в нашій лабораторній роботі ми якраз і будемо опиратися на стан теплової рівноваги, який відбудеться між нашими двома контактуючими тілами, тобто гарячою водою і холодною водою. Другий пункт — це стосується приладів вимірювальних. Зокрема, у нас буде два вимірювальних прилади: це термометр і мірний циліндр. Термометр у нас буде електронний, там шкала як так відсутня. А от мірний циліндр ви побачите на відео поясненні і зможете вже визначити ціну поділки для даного приладу. Ну і третій пункт стосується правил техніки безпеки, тому що лабораторна робота може бути використана, в лабораторній роботі може бути використане різне обладнання, зокрема обладнання, яке виготовлене з скла, це і мірний циліндр може бути скляний, і термометр. І тут необхідно враховувати, що скло дуже крихке і може при різких рухах і ударах пошкодити тіло, порізи і таке інше, можна наразити себе на небезпеку. Тому необхідно дотримуватися певних правил користування даними приладами. І ще один такий момент, який стосується самої лабораторної роботи. Тут використовується вода з температурою 70 градусів, тому необхідно ще враховувати, що це може призвести, необережне поводження з такою водою призвести до опіків. Що стосується самого експерименту і даних, які ми можемо з вами отримати, вони повинні бути занесені в таблицю, вона перед вами, вона є в бланку відповіді. І тут ми маємо такі блоки: це температура води, об'єм води, маса води і кількість теплоти. Відповідно, там, де у нас стоїть буква Х, це відповідно відноситься до холодної води, там, де буква Г, це гаряча вода. Ну і відповідно у нас є ще Т з індексом S, це буде температура спільна. Тому у нас є перший стовпчик температура холодної, другий температура гарячої, температура спільна, об'єм холодної, об'єм гарячої, маса холодної, маса гарячої, кількість теплоти холодної, кількість теплоти гарячої. Що ми з вами безпосередньо будемо вимірювати, тобто в самому експерименті, це температури і об'єми. Маса холодної, маса гарячої, кількість теплоти холодної, кількість теплоти гарячої — це все є величини, які ви будете розраховувати безпосередньо за формулами.
Тож хочу, щоб ми переглянули з вами відео, на якому подаються дані, які ви з відео перенесете в таблицю у своєму бланку і вже використаєте для розрахунків. Тож, увага на екран.
І так, проводимо експеримент. Для експерименту ми взяли два термометри, мірний циліндр, посудину, в якій ми будемо підігрівати воду, калориметр. Наше завдання зараз відміряти відповідну кількість холодної і відповідну кількість гарячої води і відповідно провести вимірювання температури. <clears throat> Наливаємо холодної води. За умовою ми візьмемо 60 мл холодної води. Дивимося. Бачимо, що тут 60 мл. Виливаємо нашу воду у калориметр. І туди ж вставляємо щуп від термометра. <clears throat> Чекаємо, доки температура у нас стане відповідати температурі нашої води. Тепер наше завдання відміряти 100 мл води, яку ми будемо з вами нагрівати. Нагрівати ми будемо до температури 70 градусів. Видно, що у нас води 100 мл. І переливаємо посудину для нагріву. Вода трошки підігріта, <clears throat> процес буде не таким довгим. І чекаємо на покази термометра, відповідно 70 градусів. Температура холодної води встановилася, вона не спадає, тому ми можемо вже відмітити температуру, яку має у нас холодна вода. Ви бачите, на дошці у вас є значення: об'єм холодної 60 мл, об'єм гарячої 100 мл. І туди ж я запишу зараз температуру нашої холодної води. Ми бачимо, що у нас 21 градус за Цельсієм. Ну, на ці значення, де 80 не дивіться, то є температура, при якій буде подаватися звуковий сигнал. І так, запишіть сюди. 21 градус за Цельсієм — це температура у нас холодної води. Чекаємо на підігрів води, і поки температура води буде підійматися, ми розглянемо <clears throat> будову калориметра, що собою представляє калориметр і на що він відповідно схожий. У нас є посудина, ви бачите, вона з кришкою, алюмінієва. Якщо ми відкриємо кришку, то всередині ми бачимо іще одну посудину. Ну, вона у нас використовується для нагріва. І тепер, якщо ми розкриємо цю всю систему, всередині ще знаходиться такий пінопластовий циліндр, який, ви бачите, не щільно прилягає до стінок зовнішньої посудини. І таким чином пінопласт є дуже поганим теплопровідником, плюс повітряний прошарок, який є між стінками. І така система дає можливість мінімізувати температурні втрати із навколишнім середовищем. І тому для лабораторних досліджень використовують саме калориметр для того, щоб зменшити теплові втрати при теплових дослідженнях. Ви бачите, що калориметр схожий чимось на термос, тому що в термосі так само є зовнішня і внутрішня посудина, і яка, ну, також має отакий прошарок, який перешкоджає відтоку <clears throat> тепла або ж холоду, який є у нашій посудині. Що стосується самого нашого експерименту, то наше завдання дочекатися, доки у нас температура буде відповідати 70 градусам. Ми перельємо відповідно гарячу воду, перельємо в калориметр, і у нас отримається суміш. Суміш гарячої і холодної води. І відповідно наше завдання зафіксувати, яке значення в нас буде відповідати температурі суміші. І тоді вже за відповідними формулами провести розрахунки кількості теплоти, яку гаряча вода віддала холодній, і перевірити справедливість рівняння теплового балансу, яке говорить нам про те, що кількість теплоти, яку віддало гаряче тіло, буде рівна кількості теплоти, яку отримало у нас холодне тіло. Тому у нас температура підіймається, і ми Готуємося для того, щоб перелити гарячу воду вже у нашу посудину. Ці експерименти доволі <clears throat> вимогливі до швидкості процесу, не можна втратити ну, можливості швидко перелити, тому що будуть значні втрати. Тому ми чекаємо, доки у нас температура підніметься, і переливаємо воду. І вставляємо. Чекаємо, доки у нас <clears throat> температура, знову ж таки, чекаємо до того моменту, доки вона перестане рости. Тобто буде якась певна температура, після якої зростання температури вже не буде. І то буде наша температура суміші нашої, яку ми отримали. Бачимо, що температура піднялась до 50 і вже далі не росте. Тому ми можемо вже собі помітити і записати в зошитах. І на дошці ми запишемо температуру. Температура суміші у нас становить 50 градусів за Цельсієм. І пам'ятайте, що температура гарячої води у нас відповідала 70 градусам за Цельсієм. Ці значення ви використаєте для запису в таблицю і для проведення розрахунків. Тому пояснення будуть далі. Це сама частина для показів. Це для того, щоб ми отримали значення. Запам'ятайте ті значення, які є у вас на дошці.
І так, ми отримали значення. Ви бачите, на дошці у нас були записані значення для об'єму, для температури холодної і гарячої води. Не забудьте занести ці значення в відповідне місце таблиці, а далі ви повинні вже зробити відповідні записи і відповідні розрахунки у бланку. Це стосується об'єму, тому що у вас в відео подано об'єм в сантиметрах кубічних або ж мілілітрах. Ваше завдання об'єм перевести відповідно в метри кубічні і вже отримати це значення для відповідних розрахунків. Записати в бланк, ви бачите, В холодної, В гарячої, записати значення, зробити перевід із сантиметрів кубічних в метри кубічні. І далі, далі, далі у вас є розрахункові формули, ось опрацювання результатів експерименту, де ви повинні розрахувати масу холодної, Далі розрахувати кількість теплоти, яку отримала холодна вода, далі розрахувати масу гарячої води і розрахувати кількість теплоти, яку віддала гаряча вода. І саме основне, це ваше завдання перевірити, порівняти кількість теплоти Q холодної і Q гарячої. Коли ви зробите розрахунки, коли ви будете мати числа, проведете порівняння і зробите відповідний висновок. Якщо вже будуть значення близькі, ну, фактично вони повинні бути в ідеальних умовах, вони будуть рівними. Але так як у нас умови не ідеальні, то у нас значення будуть близькими. І ваше завдання дати пояснення, тому що ви будете писати висновок. Отут у нас завершується лабораторна робота висновком. Отут у вас є підказочки до лабораторної роботи і до висновку написання. І там є пункт: зазначте причини можливих розбіжностей результатів. Подумайте над тим, що могло вплинути на саме розбіжність наших результатів, чому ми не отримали ідеально однакові значення для кількості теплоти, що могло вплинути на значення цих величин. Тому бланк у вас є, в зошитах ви робочих записуєте з бланка відповідно число, пишете лабораторна робота номер 1, переписуєте тему, мету, обладнання, це переписується в зошит. Далі пишеться два слова хід роботи, перекреслюєте відповідно отаким чином таблицю. І всі формули, які ви бачите, всі розрахунки, які тут описані, ви також записуєте в зошит, розписуєте, проводите розрахунки, все, що отримано як результат, а саме маса, кількість теплоти, ви повинні ще додатково занести в відповідне місце таблиці. І після того, як ви запишете розрахунки, ви пишете уже висновок по своїх результатах, а саме по значенню Q холодної і Q гарячої. Тому це, що стосується лабораторної роботи, в презентації це також продубльовано, і формули, і розрахунки, і те, що повинно бути відноситися до висновку.
По завершенню виконання лабораторної роботи ви опрацюєте вже підручнику параграф 9, повторите і здаєте фото матеріали з вашим виконаним завданням, тобто з лабораторною роботою, прикріплюєте до виконаного завдання в Google класі на перевірку. Дякую за увагу, до нових зустрічей!